Вітаю, любі малята! Сьогодні ми пограємо з геометричними фігурами та познайомимося з геодрузями. А ось і вони, знайомтесь: круг Карл, квадрат Сара, прямокутник Розі, трикутник Том. Геодрузі полюбляють грати в хованки. Ось і зараз вони заховалися в кімнаті. Спробуйте їх відшукати. Квадрат Сара сховалася в вікні та картині. Трикутник Том за палаткою, в якій читають діти. Круг Карл за м'ячем. Прямокутник Розі в комоді та шафі. Молодці, малята, ви впоралися. А зараз геодрузі пропонують пограти нам в гру «Фотограф». Складемо руки ось таким чином. І зараз ніби фотографуємо, а насправді запам'ятовуємо, де і як стоїть кожна фігура. А зараз пригадаємо, хто з геодрузів починав ряд. Правильно, круг Карл. Хто був останнім? Квадрат Сара. Молодці!
Хто був зліва від Сари?
Трикутник Том. А якого геодруга ми не назвали? Правильно, прямокутник Розі. А зараз ще раз складіть руки, ніби тримаєте фотоапарат. Фотографуйте. А тепер пригадуємо, хто цього разу був першим. Трикутник Том.
Хто був наступним після Тома?
Квадрат Сара. Хто був в кінці ряду? Прямокутник Розі. А яка фігура стояла між Сарою та Розі? Так, це круг Карл. Молодці! Ви можете продовжити грати в цю гру. Шановні дорослі, допоможіть діткам вирізати геометричні фігури та продовжити грати. А зараз пропонуємо вам гру «Шукачі». Роздивіться картинку, знайдіть всі круги та порахуйте їх.
Перевіряємо. 1, 2, 3. Всього 3 круги. Шукаємо трикутники. Не забуваємо їх порахувати. Один трикутник, 2, 3, 4. Всього 4 трикутники. Рахуємо прямокутники. 1, 2, 3, 4, 5. Всього 5 прямокутників. Рахуємо квадрати. Всього один квадрат. Молодці, малята! Пропоную вам створити свого геодруга за допомогою ножиць або малюнку. Виріжте або намалюйте геометричну фігуру. Якщо у вас блакитні очі, то круг, якщо карі – квадрат, зелені – трикутник, а якщо іншого кольору, то прямокутник. Не забудьте його сфотографувати та показати вихователям. А також, малята, пограйте в геометричну вікторину, яку ви знайдете за QR-кодом або посиланням в описанні до відео. До нових зустрічей! Успіхів вам!